Вітаємо всіх на наших біблійних стрімах, всіх, хто приєднується до нас, всіх, хто буде сьогодні разом з нами читати послання апостола Павла до Римлян. Ми читаємо сьогодні шістнадцятий розділ. Уривок в загальному з першого по шістнадцятий вірш, але ми більшу частину того уривку вже розібрали, тому будемо розбирати тринадцятий, з тринадцятого по шістнадцятий оці чотири вірша шістнадцятого розділу послання апостола Павла до Римлян. Давайте ми на початок, перед тим як читати уривок, помолимося. І традиційно, може, Олег поведе нас в молитві. Давайте, давайте разом помолимося.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за цей вечір, за можливість зараз спільно читати Твоє Слово, роздумувати над ним. Тато, благослови нас Твоєю присутні, присутністю, будь разом з нами. Нехай цей час він буде корисним для нас всіх, хто приймає участь в цій групі, для наших слухачів. Тато, благослови і Тараса, і Любомира, мене і всіх наших слухачів, Господи. Благословляй нас здатністю розуміти це слово, даруй нам мудрість, відкривай це слово для нас. І нехай за все це тобі буде єдиному слава. Боже, так само ми хочемо попросити Тебе за наш народ, за нашу країну. Благослови нас перемогою, благослови нас миром, благослови нас роками процвітання. Тато, захисти кожного, хто знаходиться на передовій. Так само, Господи, покрий Твоїм захистом всіх людей, які знаходяться в тилу, щоб ці ракети, які будуть, які вороги нашого народу, якими обстрілюють нашу країну, наш народ, Господи, нехай вони ломаються, нехай вони не влучають. Боже, реально нам потрібна Твоя допомога, нам потрібен Твій захист. І за все ми Тобі дякуємо, Господи, в Твоє ім'я, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Амінь, амінь. Отож, ми читаємо шістнадцятий розділ послання апостола Павла до Римлян. Я буду читати з першого вірша по шістнадцятий. Ми перші дванадцять віршів вже розібрали в минулих зустрічах, так що дивіться записи попередніх наших зустріч. А сьогодні будемо читати з тринадцятого вірша, з тринадцятого по шістнадцятий. Якщо ви сьогодні вперше на нашому каналі, то вітаємо вас. І підписуйтеся на канал. Ми такі зустрічі проводимо мало не кожен день. Сьогодні ми читаємо Римлян і загалом ми от дочитуємо і будемо читати наступну книгу. А завтра у нас буде особлива зустріч по неділях. Ми читаємо книгу пророка Ісаї. Так само, мабуть, вам буде це цікаво, тому підписуйтеся, щоб вам прийшло повідомлення про ту, про запис тої зустрічі.
Та, ну от, що очікувати, те, що ми будемо читати по віршах і будемо думати над кожним тих, е, тим уривком, ділитися кожен своїми думками, а потім будемо так само читати якісь коментарі. Е, якісь, які. Ми будемо читати коментар Валентини Миколаївни Кузнєцової, перекладача Біблії, е, філолог грецька мова, яка переклала Новий Завіт на російську, але ми будемо читати українською мовою її переклад, її, її коментарі на той переклад. І будемо читати так само коментар Ніколаса Томаса Райта, це відомий, відомий, відомий науковець, єпископ Англіканської церкви, і він так само написав такий от популярний, зрозумілою мовою коментар. Сьогодні читати так само. Ось, ну а тепер давайте ми прочитаємо сам уривок. Я прочитаю з першого вірша, хоч ми будемо розбирати, але так, щоб ми в контексті були всього уривку. І я буду читати в перекладі Огієнка. А, а, та, у нас сьогодні мене звати Любомир, знову вперше, з нами є Олег і Тарас. А, уривок Римлянам шістнадцять, з першого по шістнадцятий вірш. Поручаю ж вам сестру нашу Фіву, служебницю церкви в Кенхреях, щоб ви прийняли її в Господі, як личить святим, і допомагаєте їй, у які речі буде вона чого потребувати від вас. Бо й вона, опікунка, була багатьом і самому мені. Вітайте Прискилу і Акилу, співробітників моїх у Христі Ісусі, що голови свої за душу мою клали, яким не я сам дякую, але й усі церкви з поган, і їхню домашню церкву. Вітайте улюбленого мого Епенета, він первісток Ахаї для Христа. Вітайте Марію, що напрацювалася багато для вас. Вітайте Андронік, Андроніка і Юнія, родичів моїх, співв'язнів моїх, що славні були між апостолами, що й у Христі були перше мене. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі, вітайте Урбана, співробітника нашого в Христі, і улюбленого мого Стахія. Вітайте Апелеса, випробуваного в Христі, вітайте Аристовулових, вітайте мого родича Іродіона, вітайте Наркисових, що в Господі, вітайте Грифену і Грифосу, що працюють у Господі, вітайте улюблену Персиду, що багато працювала в Господі. Вітайте вибраного в Господі Руфа і матір його та мою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Єрма, Патрова, Єремія та братів, і братів, що з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нірея і сестру його, і Олімпіана, і всіх святих, що з ними. Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають всіх, вітають вас усі церкви Христові. Амінь.
Амінь.
От такий уривок, якщо, може, у вас зразу були якісь, на щось ви звернули увагу, були якісь думки, то діліться, включайтеся, кажіть.
Ну, у мене були думки, власне, по тих віршах, які ми зараз маємо йти. Не знаю, може тоді читаємо.
Добре, добре, добре. Давайте я ще раз прочитаю ті останні чотири вірша. Вітайте, тринадцятий вірш. Вітайте вибраного в Господі Руфа і матір його та мою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Єрма, Патрова, Єрмія і братів, що з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нірея й сестру його, і Олімпіана, і всіх святих, що з ними. Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі церкви Христові. От я навіть не знаю, що тут я можу сказати на ті, на ті уривки. Та буквально, може, якісь цікаво, що був, Павло тут поділив на групи. От є е, Асинкрит, Флегонт, Ярма, Єрма, е, е, Патров, Єрмія і брати, які з ними. Тобто може бути так, що там все-таки якась, як є, ем, може, кілька спільнот у тому Римі. От, і знову тут, а, а друга група Філолога Юлія, Нірея, сестра його, Олімпіада і всі святі, що з ними. Є одні і є другі. Ну і е, останнє, це вітають вас усі церкви Христові. Ну, тобто, от така, якби, єдність між всіма церквами. Тобто Павло від імені всіх церков, які він відвідує, передає привітання. Тут дійсно Павло ну, от, про таку от єдність, якби, якби згадується, що ось і ці церкви, вони, хоч вони окремі, але вони, вони вам передають привіт. Кажіть, що ви думаєте? Кажи, Олег, що ти мав, мав на думці?
Так, ну тут є е, кілька. Е, не знаю, можливо, Тарас е, підкаже, чи це може бути ця особа, чи ні. Е, в, е, в першому чи другому столітті була популярна книжка пастора Єрми. І чи це випадково не цей Єрма в чотирнадцятому? Вітайте Асинкрита, Флегонта, Єрма.
Патрова. Тобто, можливо, це той самий Єрма. Ну, я припускаю так, не знаю, може Тарас скаже чи ні. І друге, цікаво, те, що дійсно ти зауважив, що є дві групи. Перераховуються якісь люди, і закінчується ця група, що, ну, бо починається «вітайте» і кого вітайте. Оцих людей і братів, що з ними. Далі йде друга група і закінчується теж «вітайте», і закінчується святих, що з ними. Тобто так виглядає, що е- от для Павла слово «брати» і слово «святі» – це є так якби синоніми. І просто, щоб не повторювати і там, і там братів, або там, і там святих, то він в одній групі пише, що братів, що з ними, і, і, і другій, а в другій, що святих, що з ними. І, ну, що святий в розумінні Павла це не є там якихось кількість людей, яким, яким вважають, що вони є якісь святіші від інших, а що святі – це є ті, які прийняли Христа, які народилися згори, які отримали Духа Святого, відповідно, тому вони і святі. І тоді і брати, і святі – це є одне, одне і те саме явище. Так, ну, так само, як святий поцілунок. Так само, як святий поцілунок. Ну от, ні, ніби все, всі думки, які були. Ну, про, про філолога вже не будемо повторювати те, що ми говорили минулого разу. Таке. Тарасе, передаю тобі слово. Або, або ти, Любомир, кажи.
А, а, до речі, Тарасе, ти можеш навіть маєш, якщо думки загалом по, по цьому уривку, тому що ти вчора з нами не був, ми так поговорили, тому може навіть в тебе будь, будь по чому ділися. Так, кажи, кажи, Тарас. Е, якщо маєш, маєш щось.
Ну, тут тяжко щось додати. Як говориться по скриптум Павлів, він же ж перед тим сказав амінь. Потім як по, по скриптам, що додає вітання всякі, ну, як, як прийнято. Було і тоді, і зараз так є прийнято. До пастора Герма або Герми. Тільки пишеться Герма, але А, АК не читається просто. Герма.
То тут тяжко сказати, одні говорять, що той, другі, що не той. Так що тут однозначного рішення ніхто не може. Ще поки що ніхто не може сказати, що то той самий Ерма, чи не той самий. Але то, що він в ті часи був досить популярний, Ерма, той, що написав то пас, пастор Ерма, ту, ту книжку, я її читав. То, він, то вона входила в читання в церкві, тобто вона була якби одна з основних книг взагалі в, ранній христ... в ранньому християнстві. Її потім е, зробили неканонічною разом з посланням до євреїв. Через те, що в Новому Завіті повинні е, давати свідчення тільки свідки, які бачили Христа. Тобто тільки ті книги увійшли, які свідки, які персонально бачили Христа, тобто є персональними свідками. От пастор Герма, одні, одні говорили, що він є, другі, що ні. Також послання до євреїв, тому що не могли до, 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 не знали, чиє вона є. Потім через пару сотень років щось, послання до євреїв, ну таку чудову книжку вернули. Вернули, приписавши її Павлові, хоча філологи, от якщо філологи говорять, що явно не Павло, тому що там явно витончена мова, подібна до, до Луки, старогрецька, ну але приписавши таким чином, могли повернути в канонічність. Пастора Герма вже так і не... А, і ще той, об'явлення тоді були викинули, і, і деякі послання Івана, поки не довели, що то, що іменно він, хоча спори йдуть, перші йдуть деякі, ну, то таке. Ну, така коротка історія.
Угу, угу. Ну так. Е, я про ту книгу Герми, пастор Герми читав, чув, але не читав її. Ну так я зараз знайшов, поки ти говорив, то бачу, що я не читав. Ну, цікаво. Добре, давайте я <coughs> перепрошую, давайте я прочитаю коментар Валентини Миколаївни Кузнєцової на е, ці вірші. Ось.
Так, тринадцятий вірш.